Спустошеність у дружбі. Насправді, коли ми дружимо у будь-яких, в принципі, стосунках, у дружніх також, ми відкриваємо все нові і нові пласти іншої особистості. І це дає нам щастя, ентузіазм у спілкуванні. Інколи бувають важкі періоди, так само як між коханими людьми, так само між друзями можуть бути якісь кризиси, конфлікти. Це нормально. Але якщо ти завжди відчуваєш себе спустошеним чи тривожним після спілкування зі своїми друзями, зі своїм якимось близьким другом, під словом «друзі» я маю на увазі не просто там 40-50 людей, з якими ти спілкуєшся, чи сотні людей. Ні, я маю на увазі це одна чи декілька людей, яким ти насправді довіряєш, і це близькі твої друзі. І ці стосунки, де багато дуже щастя, але якщо ти завжди відчуваєш спустошеність, ну, по-перше, це треба прокомунікувати зі своїм другом, це треба обговорити. І якщо це не зміниться, це неможливо змінити, то варто задуматись, чи це дружба, чи це просто знайомі люди.